Тиша, тільки стук моїх підборів, і де-не-де проїжджають таксі, і темні плями на дорозі від вибоїн, у ритмі кроків звуки ночі німі. Порожньо на протоптаних мною вулицях, порожньо голосно розмовляють думки. Холодно, починаються сірі деньки, а десь, можливо, розбиваються хвилі об чорне каміння. Солоний вітер розвіває волосся, розплітаючи коси. Така безмежна любов, така безжальна відмова, мов снігова королева під білосніжним покровом. Вечір так поступово підкоряється ночі, вмикає в небі зірки, блукають в темряві мої самотні очі і розмовляють.